Я обрала ось таку пряжу люксор Фібронатура, її характеристики, все дуже добре видно. Але, дівчата, я в 90% своїх робіт не використовую гачок відносно до пряжі. Тобто, якщо ось тут вказано 4 на 4 спиці, гачок ось 10 см, ті, хто гачкують, уже як всі знають. Але я ніколи майже так не використовую. Я завжди дивлюсь, як буде краще. Я завжди пробую ниточку зсередини, зверху, тобто з мотка зверху і із середини. Завжди пробую, роблю зразочок. Рекомендую всім завжди робити зразочки. Це надзвичайно важливо, того що ви будете бачити, як саме ця ниточка лягає. І буває таке, що ниточка з двох країв, а зовсім різне полотно, абсолютно різне. І гачок у даному випадку я використовую 2,25. І так приступаю. Самий-самий звичайний спосіб набору петель, тобто ланцюжок. Ось. Всі вже вміють, хто зі мною давно, всі знають, всі вміють. 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. І набираю ланцюжок. Я набрала ланцюжок ось із 140, тобто 140 петель. Але бачите, у мене тут хвостик трішечки довший. Я тепер приєднуюсь у першу петельку, але обов'язково перевіряйте, щоб не були вони у вас перекрученими. Тепер приєднуюсь. Та що це таке? Приєднуюсь. Ось. Гарненько підтягую це з'єднання. І тепер того хвостика кладу ось так на руку. У мене на сторіночці вже є такі з'єднання і такі обплітання. І протягнула. Тепер під хвостиком знову ж протягнула. І ще раз над хвостиком. Тобто я зробила петлі підйому. Повітряна петля, хвостика залишаю у спокої, накидую, <coughs> одну пропускаю і в слідуючу пров'язую стовпчик з одним накидом. Одна повітряна петля, накидую, одну пропускаю, стовпчик з одним накидом.
Так пров'язую по всьому колу. Стараюсь повільно, якщо початківці будуть, щоб все зрозуміло, ви можете пришвидшити у себе відео, ви це вже знаєте давно. Стовпчик з накидом, одна повітряна петля, одну пропускаю, слідуюча стовпчик з одним накидом. Повітряна петля, і у вас повинна вийти ось така філейна сіточка. Ось. У мене по колу повністю виходить ось такий перший рядочок філейної сіточки. Повністю по всьому колу. Наголошую, ниточку я взяла з серединки, і бачите, як вона гарно лягає. Тобто вона не сипуча, вона не розсипається, а саме гарно тримається у виробі. Все перевірила, дов'язую цей рядочок і 1, 2 в третю петельку ось тут приєднуюсь. Приєднуюсь, а хвостика залишаю. Гарненько підтягую, щоб все було рівненьке. І бачите, ось тут з'єднання у вас отаке акуратне. Тепер хвостик беру в руку, а робоча ниточка на пальчику. І тепер знову під хвостиком, над хвостиком, під хвостиком і хвостика залишаю. Тобто три петлі піднялась, одна петля повітряна, накидаю і сюди ж зразу в ту саму петелечку добавляю ще одного стовпчика з одним накидом. Це буде перше розширення. Ось так воно повинно виглядати. Все, хвостика можна вже відрізати. Одна повітряна петля, накидаю і далі продовжую гачкування. Один стовпчик, другий стовпчик, повітряна петля, третій стовпчик, але ось так за дві половинки петлі обов'язково. В цьому виробі обов'язково. І так пров'язую, прогачковую стовпчики з одним накидом до слідуючого розширення. Тобто кожен стовпчик попередній піднімаю за дві половинки петлі. І так, це перше розширення. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, повітряна петля і 9.
Повітряна петля і стовпчик з одним накидом 10. Тобто розширення 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, стовпчик з накидом 10, повітряна петля і сюди ж за дві половинки так само пров'язую розширення. Повітряна петля і знову 9 стовпчиків з одним накидом. Тобто від розширення до розширення оце і є рапорт. Це одне розширення, і я пров'язую ще 9 стовпчиків за дві половинки петлі. Обов'язково перераховуйте кожне розширення. Дуже-дуже важливо, щоб потім у вас по колу все зівпало, чи совпало, зівпало, співпало. Так, значить, розширення, ще раз покажу. Розширення, того, що якщо для початківців, щоб було максимально все зрозуміло. Тобто два стовпчики в одну петлю. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Два стовпчики в одну петлю через повітряну. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7. Повітряна петля 8. Повітряна петля <clears throat> 9. Повітряна петля. Все-таки я завжди перепровіряю. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. І слідуючі два стовпчики, тобто один стовпчик, повітряна петля і сюди ще один стовпчик з одним накидом. Повітряна петля і знову 9 стовпчиків з одним накидом через повітряну петлю. Якщо в цьому рядочку ви зробите все вірно, у вас все абсолютно співпаде по колу. Потім у будь-якому, в другому, в третьому рядочку у вас все буде, ну, все буде в ідеалі. У вас будуть співпадати клітиночки, петлі. І так, пров'язую по всьому колу, тобто знову там, де розширення, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і знову стовпчик з накидом, повітряна петля і сюди ж ще один стовпчик з накидом, повітряна петля, і так продовжую по всьому колу. Оце і є паттерн, тобто рапорт, як іще ви можете його називати. Дов'язала я цей рядочок, так само приєднуюсь, ось робоча ниточка, і 1, 2, 3 і 4, тобто 3 петлі і одна повітряна. І сюди ж пров'язую ще один стовпчик з одним накидом. Одна повітряна петля, тобто у мене знову ж тут вийшла галочка, бачите? Накидую і зразу в слідуючий стовпчик з одним накидом. Але в цьому рядочку я знову її розширюю. Я пров'язую в другому стовпчику стовпчик з одним накидом. Тобто ось так. З однієї галочки, так, зараз голочку візьму, так буде зручніше. З однієї галочки у мене вийшло дві галочки, бачите? Повітряна петля і знову ж продовжую стовпчики з одним накидом. Якщо все правильно, все кругом сходиться. Зараз ми завершимо цього рядочка і я розпишу зразу ж і розмалюю, щоб зрозуміли, як саме ви розширюєте, щоб співпадали всі клітиночки. Якщо все вірно, до гачкової, до слідуючого розширення, і так само, вже нема необхідності навіть перераховувати того, що вже все вийшло. Насправді вже все вийшло. Ви просто розширяєте, можна навіть не рахувати, якщо зроблений перший рядочок правильно. І так, слідуюча галочка. Над одним стовпчиком пров'язую галочку, тобто стовпчик з одним накидом, повітряна петля, сюди ж ще одного стовпчика з накидом. <coughs> Прошу вибачення. Повітряна петля.
Сюди стовпчика з накидом, повітряна петля і ще одного стовпчика з одним накидом. Повітряна петля і знову ж таки з однієї галочки у мене вийшло дві галочки. І знову ж продовжую по колу. Стовпчики з одним накидом. До слідуючого розширення. Стовпчики з одним накидом. Ось у мене розширення вже, тобто попередня галочка. І зараз перерахуємо стовпчики. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Нічого не змінюється. 9 стовпчиків з накидом і знову ж розширення. Тобто над кожним стовпчиком галочка. Повітряна петля і над слідуючим стовпчиком також стовпчик з накидом, повітряна петля і сюди ж ще один стовпчик з накидом. Повітряна петля і так продовжую по всьому колу. Тобто, ось бачите, як уже гарненько, чітко видно мої розширення. Тобто, це перше, друге, третє і продовжую по колу, поки знову ж не зустрінусь. Бачите, тут воно лежить, наче аж рівно, а тут вже зразу так от вилягається. І завершую і цього рядочка, тобто дев'ятий стовпчик з накидом, повітряна петелька. І так, перераховую ось моє розширення, тобто з одного вієрочка 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. І цю ниточку я одрізаю або гарненько зашиваю. Дуже часто я її зашиваю. Ну так, для надійності можна одрізати, але я її зашиваю. І так, 1, 2 в третю петелечку знову приєдналась. І якщо у вас все правильно зв'язано, все правильно вигачкувано, до цього моменту у вас абсолютно все вийде. Далі, того що Уже отримую ось такий варіант. Бачите, тобто уже моя горловинка стає округліша, ось така. Ще один рядочок розширення, і вона взагалі буде кругленька. Тут чітко розраховано на середній розмір, тобто до 52-го. Дуже класно вона виглядає, підходить до плаття. До плать, сарафанчиків. І так, наголошую, перший рядочок, розширення, філейна сіточка, розширення і другий рядочок розширення. Це поки що у нас один. Знову збільшу. Ой, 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 перестаралась. Так, щоб добре видно. Або три клітиночки, начебто, або один, якщо ланцюжок враховувати, 1, 2, 3 рядочки разом з ланцюжком. Стараюсь максимально доступно пояснити, щоб у всіх все вийшло. Це саме основний, ну, такий елемент гачкування саме ось тут, саме на початку або спочатку. Зараз я ще раз запишу, так, щоб було зрозуміло, що саме я робила і де саме як збільшували, щоб це у вас залишалось довічно.